Та вона просто викачала з нього все. Подивіться, яка машина, прошепотіла сусідка, зачинивши двері під'їзду. Олена лише усміхнулась. Вона знала, як би ти тихо не жив, знайдеться хтось, кому заважатиме твоє щастя. Її життя не було ідеальним, але вона будувала його чесно. Після інституту влаштувалась на роботу в банку, познайомилась із Владом, простим, але цілеспрямованим хлопцем. Через рік він запропонував їй одружитись. Весілля було скромне, не для показухи, не на показ, а для душі. Навіть тоді люди знайшли за що гризти. Наречена без фати? А де біла сукня? Мабуть, уже й вагітна, раз так спішать. І байдуже, що все це було вигадкою. А далі столиця. Вони з Вадимом зняли квартиру, працювали, вечорами гуляли по місту, пили каву на лавці біля Дніпра і мріяли про власний дім. Жили, як хотіли, вільно, легко, просто. Але свобода – це те, чого людям не пробачають. Коли Олена приїхала в рідне містечко на кілька днів, одразу почула: «О, подивись, київська пані приїхала. Мабуть, вже чоловіка під каблук загнала. Вона ж завжди така хитра була, точно не просто так вилізла на гору. А ти чула, як вона живе? І робота, і квартира, і той Влад їй усе дозволяє. Та нормальні чоловіки так не поводяться». Олена мовчала. Вона вже навчилась, чим більше пояснюєш, тим більше гризуть. «Просто так не буває», – прошепотіла стара сусідка, побачивши Олену у чорному пальті, без макіяжу із сумним поглядом. Олена ішла з опущеною головою. Лікарня, втрачена вагітність. Влад мовчав, не міг знайти слів. А вона, вона просто не встигла врятувати ту крихітну надію, яка жила всередині неї. Та світ не давав їй часу на біль. Казала ж я, не можна хвалитись життям. От бачиш, не всім щастя на голову падає. А чоловік щось тихий якийсь став. Чи не кинув, бува? Здавалось, що людям було солодко, як мед. Її горе стало для них десертом. У соцмережах вона зникла, не виставляла фото, не постила пісень чи кави з пінкою. А їй одразу писали: що, уже не така щаслива? Видно, не витримала столичного життя. Ти ж така натхненна була, куди зникло те все?
Їм було байдуже, що вона плаче в подушку ночами, не може їсти, не може спати. Їй не можна було сумувати, бо тоді її з'їдять за слабкість. А якщо вона усміхнеться? Подивись, тільки втратила дитину, а вже усміхається. У неї точно совісті немає. Їй не можна було ні сміятись, ні плакати. Вона вже не мала права ні на радість, ні на біль. Вона їхній екран, її життя – їхня драма. А вона просто хотіла вижити. Вона мовчки пакувала валізу, мамі сказала коротко: «Я поїду в село, до бабусі, хочу тиші». Біль, мов павутина, обплів її зсередини. Влад намагався підтримати, але й сам був розбитий. Місто душило, люди ще більше. Вона мріяла про одне – просто кілька днів без поглядів, без слів, без осуду, просто дихати. Село зустріло її туманом, тишею і запахом свіжої трави. Бабуся поставила на стіл борщ і сказала: «Їж, онучко, не треба нічого говорити, я все бачу по очах». Олена нарешті розплакалась, по-справжньому, без стримання, але навіть там, навіть серед полів і яблунь, вона не була у безпеці. Наступного дня до хати зайшла сусідка. «А що це твоя Оленка приїхала? Мабуть, з чоловіком посварилась». «Та ні, кажуть, що безробітна вже. Київ її вигнав, от і ховається. Бач, у місто поїхала, і що? А ми тут як жили, так і живемо». Олена сиділа на ганку і слухала ці балачки, що долітали з-за паркану. І не знала, сміятись чи плакати. Навіть її втеча була для них розвагою. Їм боліла її тиша. Вона читає книжки, уявляєш? Їй, видно, більше немає чого робити. А що в білих кросівках по селі ходити? Дивина яка. Олена зрозуміла просту річ. Немає значення, як ти живеш. Для них завжди буде привід, аби тебе розібрати по кісточках. Їм не потрібна правда, їм потрібна мішень. Та ти просто стала байдужою, сказала їй одна з подруг, коли Олена не відповіла на черговий пасивно-агресивний випад. Ні, спокійно відповіла вона, я просто перестала грати за вашими правилами.
Минув рік, Олена повернулась в місто, не така, як раніше, не ламка, не наївна, не та, що хоче подобатись усім. Тепер вона жила тихо, без постів у соцмережах, без зайвих слів. Працювала в маленькій кав'ярні, де сама обирала музику. Вдень готувала каву, ввечері читала, іноді малювала. Влад повернувся до її життя, обережно, з повагою, не тиснув, і вона не вибачалась за свою тишу. Вона більше не виправдовувалась взагалі. Бо зрозуміла головне – ти не зобов'язана бути зручною для всіх. Люди продовжували гудіти, вона ще з ним, та кинула вона все. Он яка, мовчазна, холодна. Але їй було байдуже, бо тепер її щастя не для вітрин, її біль не для обговорень, її життя не для чужих ротів. Коли ти перестаєш їм світити, вони сліпнуть від злості. Але сама в той момент ти починаєш бачити себе. Друзі, якщо вам сподобалась ця розповідь, підпишіться на мій канал, напишіть будь-який коментар і поставте лайк. Буду щиро вдячний вам за підтримку мого каналу. До зустрічі!